Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Наприкінці серпня Україна відзначала важливі, особливо в контексті війни, свята – День прапора та День незалежності нашої держави. Просто зараз наші захисники та захисниці роблять все можливе, аби зберегти нашу країну і аби в кожному її куточку майорів синьо-жовтий стяг. А в тилу для них працюють волонтери, аби, наскільки це можливо, полегшити їм цю задачу. Якого значення набуває незалежність та символи держави в контексті війни? Про це та інше говоримо з моєю гостею. Це Людмила Волтер, волонтерка-психологиня громадської організації «Волонтерський центр «Солдатський привал». Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пані Людмило, як я вже зазначала, ми відзначали важливі для України свята наприкінці літа. Ворог накаляв обстановку і, звісно, ми не могли відсвяткувати як слід. Чим займались волонтери вашого центру в цей час? Ви конкретно у ці дні, які завдання перед собою ставили і для вас ці дати що взагалі значать?
Я почну так трошки з кінця. Для мене це мінімум крайні ці 10 років. Це важливі, дуже важливі дати, бо з прапорами наші хлопці і дівчата виборюють нашу свободу, нашу незалежність, бо вони гинуть за них, на жаль. І кожен раз прапор – це питання: в тебе є? Можеш поділитися? То, звісно, ми ділимось. Це відчуття такої єдності, коли ми були там кілька років поспіль на марші перемоги, тобто марш незалежності оцей в Києві. Побачити своїх, обійняти, зрозуміти, що ти не один, бо це дуже часто лунає. В цей день тут в Запоріжжі наші волонтери з солдатського привала, там з друзями, вони зібралися і проїхали маршем по місту з прапорами. Я в цей час була в дорозі, ми відганяли автівку хлопцям на фронт. Звідти я вже, це було 23-го, 24-го я була в Києві, але на семінарі. <laughs> Я навчалася, був семінар «Рівний рівному», як працювати, як допомагати людям з пораненнями важкими або з ампутацією. Тобто провели його насичено.
І продуктивно.
Так.
Ну, український прапор зараз це такий не просто символ нашої держави. Ми з надією спостерігаємо за нашими захисниками, переглядаємо відео і радіємо разом з ними кожному такому встановленому стягу у звільнених населених пунктах. І знаю, що частку цих прапорів і ви возите нашим захисникам на фронт. Розкажіть, будь ласка, як все почалося взагалі, чому ви цим займаєтесь і що це зараз?
Колись один з хлопців одної з бригад Він весь час нам розповідав, що коли вони трошки продвинулися, він обов'язково там встановлював прапор. Якщо вони навіть він міг кудись пройти, він обов'язково встановлював прапор. Каже, це так дратує <laughs> орків, тому я їх тролю. Я, якщо можна, я виставляю прапор. І весь час вони потрібні були. Коли ще не було повномасштабного вторгнення, наші дівчата шили прапори. Одна з них Ольга Бойко, вона постійно їх нам <laughs> привозила, або ми до неї. З початком повномасштабки їй довелося виїхати. Але виїхавши, вона сказала, я не можу сидіти просто так, мені треба щось робити. І вона знайшла себе в тому, що вона там закуповує тканину, і вона шиє, пересилає їх сюди. Це на минуточку зі Швейцарії.
Нічого собі.
Тому коли прапори приходять, це така величезна коробка. І там і жовто-блакитні, там і червоно-чорні. Червоно-чорні користуються шаленим попитом, бо їх менше, і вони
Більше дратують.
<laughs> так більше дратують. Коли ми возимо хлопцям саме ці прапори, я обов'язково розказую їх історію. Звідки вони, хто розробив. Інколи прапори, ну, вона ще є різних розмірів, і інколи вони бувають потрібні на прощання з героєм. То вони туди теж йдуть. І це важливі моменти, це такі щемливі моменти, бо кожне наше життя – це історія, і це біль, і це і гордість за тих загиблих, які роблять нашу перемогу своїми життями.
Так, на жаль, війна не обходиться без втрат. У вас одна майстриня, яка вам ці стяги робить?
Ні,
Чи десь ще постачальники ще у вас є?
у нас є наша очільниця солдатського привалу, вона ж є Галина Гончаренко, ще є її донька Любов.
Угу. Угу.
То
Ну, вистачає?
поки, слава Богу, да. До речі, коли ми поверталися, коли відігнали машинку, машиною поверталися назад, ми проїжджали, повз нас проїжджала машина військова з дівчиною за кермом.
Угу.
Ми її посигнали, ми її помаякували, ми її зупинили. Так подивилася на нас, що трапилось. І з днем прапора. У неї така розгубленість і посмішка, і така: дякую.
Угу.
Так обережно його склала, поїхали далі. <laughs> Тобто буквально по дорозі.
Ну, знайде йому.
Так, звичайно.
Як часто ви буваєте на територіях, де тривають бойові дії? От ви відвозите ці прапори, самі вручаєте нашим хлопцям, так?
Так, обов'язково фотографуємо, показуємо, що ось ми довезли, що хлопці забрали.
Угу. Угу. А які враження від побаченого от на тих територіях, де ще не так давно було мирне життя, було все в порядку, було безпечно, а зараз там руїни?
В більшості територій, так. Да. Рік тому ми були крайній раз в Бахмуті в серпні.
Тоді він ще був майже цілий. Я просто пам'ятаю його квітучим, я пам'ятаю його там алея троянд. Це неймовірно таке затишне містечко, дуже красиве, дуже комфортне. Зараз від нього майже нічого не лишилося. Ті території, там села, ми проїжджали і Харківську, і Ізюм, і Херсонську області. Боляче, от просто боляче. Зруйновані домівки, зруйновані повністю квартали десь, дири в домах. Це, розумієш, що це не просто зруйновані дома, це зруйновані долі людей, це зруйновані життя людей. Але в цих умовах люди все одно намагаються якось допомогти один одному. Тут же прибираються території, тут же щось лагодиться, там затуляються вікна, які там постраждали. Хтось когось питає, що кому треба. Ну, і звертаються до військових, військові медики допомагають, якщо потрібна їх допомога. Бійці якимись продуктами допомагають. Тобто йде такий обмін. І, ну, може, й не всюди.
Угу.
Але так приємно, коли ти їдеш десь, наприклад, в стороні там Лиману, вибігають діти з криками «Героям слава!» І воно там таке маленьке, невеличке. Так приємно. Вздовж дороги інколи трапляються теж підлітки, які стоять з прапором. Хтось стоїть, збирає тут же ж на допомогу військовим. До речі, дізнаючись, що ми волонтери, вони нам щось намагаються дати. Це приємно. Ти розумієш, що поруч зруйновані їх дома, а вони не втрачають цього, вони якось в цьому намагаються, да.
Угу. Віра, так, надія.
Це підтримка, це така шалена підтримка.
І на нашому напрямку також буваєте там так само.
Так, звичайно. Ну, в п'ятницю ми були на нашому Запорізькому, Оріхівському напрямку, то їздимо майже по всьому фронту.
Багато спілкуєтесь з нашими бійцями. Які в них зараз настрої? Тому що вороже ЦИПСО розповсюджує інформацію про демотивацію українських військових, начебто втому, небажання воювати. Наскільки це близько до реальності?
Втома дійсно є, і навіть виснаження є, бо активні бойові дії вже другий рік, і це дійсно виснажує.
Угу.
Панічних або якихось там взагалі упаднических настроєнь нема.
Угу.
Всі розуміють, що це треба робити.
Демотивація інколи буває. Бо, дивлячись, що відбувається у нас в країні, як це відбувається, і щось приймається таке не зовсім зрозуміло з законів, і якісь моменти суспільства, відношення от, між суспільством і армією, це інколи демотивує, але це не таке якесь повальне явище. Зазвичай хлопці... Ну, у нас була ситуація, коли прийшов один хлопець, він втомлений, просто його хитає, але він з окупованої території, там його родина. І він каже, ні, поки ми не звільнимо це, поки ми не повернемо свої доми, ми не завершимо. Ми будемо стояти далі. І оце у кожного своє тримає. Бо коли мені кажуть там, я за Україну, я за незалежність, я за ще щось, це добре, але це верхівка айсберга. А тримає нас те, що наше особисте. Чому ми колись встали і чому пішли, коли ми зробили цей перший крок, що змусило нас. Тому у ці моменти, коли ми повертаємось до основ, стає трошки легше. Звідки беруться сили? Тобто ти розумієш, що тебе тримає, що тебе рухає далі, якісь ресурси. І це дозволяє черпати звідти силу.
Знаходять ресурси наші військові.
Так, так. Але виснажені і втомлені, це так.
Звісно, вже другий рік. Ми поговорили про військових, про їх моральний дух, настрій. А як щодо патріотизму от в масах? Приміром, ви часто збираєте кошти на допомогу військовим. І пам'ятаємо, на початку війни дуже активні були в цьому люди, дуже швидко збиралися, дуже активно донатили. Зараз як? Спостерігається спад такої активності? Чи, можливо, допомагали, як і раніше? От як в цілому, за вашими спостереженнями, налаштоване суспільство? От те, що ми проговорили, втома, демотивація спостерігається також чи як?
Так, і настрої ми усталі, це теж лунає. Спад дійсно є, бо на початку там за кілька годин можна було зібрати дуже велику суму на щось коштовне. Закупали і оптику, закупали машини, тобто всі якось згуртувалися. Зараз такого напливу нема. І, наприклад, на тепловізор, який я сьогодні буквально передала там рацію з аксесуарами, довелося збирати кілька тижнів. Зазвичай залишаються ті люди, які робили це всі ці 9 років, 10-й рік вже. Вони знають, вони розуміють. Суми вже не такі великі, тобто донати вони не такі великі, але вони, ну, якось потрошку йдуть. І я просто шалено дякую всім людям, які тримаються, які допомагають.
Бо, ну, саме на них ми б самі не витягли. У нас, так, в мене є робота, в мене є чоловік, який дозволяє мені <laughs> якось не задумуватись над тим, де мені брати кошти. Але все одно це великі суми там, і на ту ж оптику, і на старлінки, і на коптери, на будматеріали теж потрібно на все це. Але люди є, вони, якщо я не можу задонатити, я передаю, там, перепост роблю або друзів підтягую, тобто якось все одно це гуртується.
Угу. А що може мотивувати людей знову? Тоді, я так розумію, всі сподівалися, що ось зараз ми всі зберемося і дуже швидко прогонимо ворога. А зараз війна затягнулася. Що може мотивувати людей?
Щось особисте, щось дуже особисте.
На вашу думку? Так же, як і з військовими.
Так, це дуже особисте. Бо поки ти не відчуєш, що тобі щось загрожує, ти будеш думати, що якось пропетляю. Що якось воно мене, якось воно пройде, не зачепить. Але колись все-таки торкнеться це всіх. І в перші дні, це в перші місяці, це дійсно стосувалося всіх, бо було незрозуміло, як і що буде. Тому кожен намагався якось убезпечити себе. Навіть якщо я просто передаю суму грошей кудись комусь, кому я довіряю, то все одно, значить, ну, таке відчуття, наче я відкупився.
Угу.
Ну, і такі теж були.
Угу.
Більше це все одно свідомо було, що я роблю, на що я роблю, для чого я це роблю. Але, ну, у всіх свої мотиви, і вони, це нормально, вони мають бути. Треба розуміти, що в принципі цей синусоїда спад, підйом, спад, підйом – це нормальна реакція, тобто нормальний рух.
Угу. Угу.
І не буває весь час вгору. Тобто для того, щоб розуміти, що ти на вершині, треба бути внизу.
Угу.
І якось <laughs> петляємо ми.
Ну, добре, що залишаються люди, які продовжують допомагати, тому що це дійсно важливо.
Так, слава Богу, так.
Від цього і залежить наша перемога, в принципі, також. А як щодо міжнародної допомоги, чи так само активні зараз закордонні благодійники? Ви ж співпрацюєте, наскільки я знаю?
Так. Дякую їм величезне, бо це величезне також найменування, <laughs> перелік цих країн.
Угу.
І вони допомагають і Австралія, і Норвегія, і Америка, і Німеччина, і Швейцарія, і Швеція, Ізраїль. Тобто, так,
Це ті всі, хто з вами співпрацює, так багато. Угу.
Польща, тобто Словакія. Я зараз... <laughs>
Ну, всіх, можливо, і не перерахуєте, а от в яких напрямках ви співпрацюєте, яку допомогу ви від них отримуєте? Це якась матеріальна допомога, гуманітарна?
Це дуже різна.
Угу.
Норвегія, вона, наприклад, нам допомагає автівками. Не простими, не просто автівками, а наповненими автівками. Тобто там куча гуманітарки, там дуже різного напрямку і кухні, і спальники, і каремати, і протипожежні якісь прилади, генератори, все для військових, так.
Це для військових все робиться саме. Угу.
Да. Німеччина більше медикаментами, Польща різними напрямками.
Угу.
Ізраїль, ну те, що я стикалась, що я так зараз згадаю, це і навчання, якась допомога інформаційна, як краще що зробити там, тобто такі якісь інструктажні моменти.
Угу.
Америка теж різні напрямки, тобто Австралія допомагає більшість, наприклад, грошима, бо це дуже далеко там якось щось пересилати, передавати, то вони донатять на якісь конкретні проекти.
Угу.
Тобто всі якось розподілені, да.
Долучаються. Це саме благодійні організації цікаво, чи просто є люди, звичайні люди, які долучаються, да?
Є просто люди, да, є просто люди, наприклад, норвежці, вони самі там сімейна пара і їх друзі, вони там щось вирішують. А Австралія – це спілка в них є. Наші українці, які вже давно виїхали в Австралію на постійне проживання. Тобто, хто як може. А, до речі, з Англії моя подруга, вона просто курсує періодично туди-сюди, то вона підтягує англійців, вони щось збирають, наприклад, передавали ті ж турнікети.
Угу.
Тобто вони попереджають, вибачте, що мало, але ми взяли якісні.
Чим можемо. Угу.
Тобто це теж дуже важливо, бо дивлячись на те, на нещодавний такий шкандаль з турнікетами, що були неякісні, це життя.
Ваш волонтерський центр «Солдатський привал», він з початку його створення був таким своєрідним хостелом для військових, зокрема для бійців АТО. Зараз ви продовжуєте приймати військових? Які задачі у волонтерів? Чим в основному займаєтесь? Ну, я зрозуміла, що ви допомагаєте військовим, буваєте на передовій, а можливо ще якісь задачі є безпосередньо в місті?
Ми працюємо і як хостел теж ми продовжуємо.
Угу.
У нас трошки змінився там формат. Перший поверх у нас відданий там під склад аптеки, під одна кімната, в якій проживає Григорій Миколайович Янченко, це наш волонтер з Херсону, друг. Такий більш технічний поверх.
Угу.
А на другому поверсі у нас проживають хлопці, які або з фронту на фронт, або на ВЛК, або там у відрядження. Тобто, і там же у нас дівчата роблять нарізку для плетіння сіток.
Угу.
Тобто задачі всі ті самі, плюс ми там збираємося На фронт, звідти ми там вантажимось, звідти ми їздимо. Тобто такий симбіоз.
Угу.
Туди ж можуть прийти наші волонтери або, ну, хтось дотичний до війни.
Угу.
Там всі у нас бувають, такий у нас волонтерський дом.
Ви працюєте як психолог, і, зокрема, з нашими захисниками також працюєте. От з якими проблемами в основному повертаються з передової, от стикаються ті, хто повертається з поля бою? От що можете сказати? Питання соціальної адаптації, подальшої адаптації до мирного життя.
Соціальної адаптації, ну, це буде стояти трошки пізніше. На зараз це більше якісь питання по ВЛК, якісь питання по лікарнях, якісь питання по соціальних виплатах, по, ну, ці такі паперові справи.
Угу.
Я, чесно кажучи, не знаю, де вони беруть сили на все це вирішення, бо
Угу. Ну, можливо, це якраз та рутина, яка трішки відволікає.
не знаю, чи відволікає, чи дратує ще більше, бо наші держструктури, ну, їм ще переформатовуватись <laughs> потрібно дуже.
Угу.
Але, або не але, виникають питання сімейного плану.
Угу.
Бо, як показує практика, всі такі стресові ситуації, стресові якісь переналаштування в країні чи ще десь, вони впливають і на сім'ю теж. Довгі оці окреме проживання сім'ї і воюючої людини окремо, вона дає свої ознаки.
Угу.
І так почастішали випадки розлучень. Почастішали випадки якісь непорозуміння в родині, бо не завжди воюючий жінка чи чоловік розповідає все, що відбувається.
Угу.
Це призводить до якихось непорозумінь, якихось сварок. І
Жінкам теж треба вчитися спілкуватися з чоловіками, які повертаються з фронту.
так, обов'язково.
Там є свої особливості ж, вочевидь.
Навіть коли вони зустрічаються тут разом, то все одно ти не так зробив, ти не те принесла, ти ще щось, і таких дрібничках виникають конфлікти.
Угу. Угу.
Коли є можливість, то ми проговорюємо і з воюючим <laughs> членом сім'ї, і з невоюючим, що змінюються обидва.
Угу. Угу.
Стиль життя, спосіб життя змінюється у обох. І його треба примирити між собою, тобто познайомитись заново, там, запросити на побачення заново, влюбитися заново. Тобто, якщо пара хоче зберегти свої стосунки, то вони мають щось робити для цього, а не згадувати, все ж було добре, давай згадаємо.
Угу.
Ні, як було, вже не буде. Бо це ріка, життя – це ріка.
Угу.
І вона змінюється кожної хвилини. Треба підлаштовуватись кожен раз, кожен раз знайомитись, кожен раз дізнаватись щось новеньке про свого половинку свою.
От питання все ж таки адаптації, от після поля бою до мирного життя, вона відбувається не так просто і, мабуть, потребує певної допомоги.
Так.
От як в Україні зараз розвивається ця тема саме з психологічною реабілітацією бійців? Рано чи пізно ми все одно зіткнемося з тим, що війна закінчиться, буде дуже багато цих людей. От як має держава працювати в цьому напрямку? Чи має бути обов'язковою ця психологічна реабілітація бійців?
Вона має бути, ми це говоримо ще з 2014 року.
Угу.
Що людина, яка прийшла з фронту, вона має пройти певний курс розвантаження і розуміти, які процеси з нею будуть відбуватися. Що до мирного життя адаптація буде складніша. Тобто не то, що складніша, довша, як мінімум.
Угу.
У кожного це по-різному. Це дуже індивідуальний процес.
Але з усіма треба працювати, і це обов'язково робити.
Хтось... Так, і це обов'язково має бути хоча б якийсь обзорний курс, як це має, що з вами буде відбуватися, що може бути, і куди ви можете звернутися, з чим ви можете звернутися.
Угу. Угу.
Тобто якийсь певний план має бути обов'язково.
Ну, будемо сподіватися, що він дійсно буде. Ну, віримо, що він буде і що все буде в порядку, так, що це не залишить на призволяще наших бійців.
Процес йде. Так.
От я вам дуже дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за те, що ви робите для нашої перемоги.
Дякую вам.
І віримо, що Україна відвоює свою незалежність, свої території, і будемо намагатись робити для цього все, кожен на своєму місці.
Так.
Це була Людмила Волтер, волонтерка-психологиня громадської організації «Волонтерський центр «Солдатський привал». А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі.